С межевой я. Сначала ослеп, а потом крыша хаты сгорела. Там я ходил на служение в Досафе там. Вот ходил там на служение. Пастор меня сюда привез. Оттуда.
Нравится.
Пастор, я сам для себя ничего не могу сделать. Ни поесть, ни приготовить, ни чаю, ни черта. Как слепой хочу. Своя история.
І от таких саме людей, у кожного своя історія, у кожного свій біль, свій смуток. І їх в нашому будинку на сьогодні 28 чоловік знаходиться. Ми можемо прийти, подивимося.
Да.
Заходьте. Це наші сторожа, Бім
Охрана, охрана така.
І Герда. Проходьте. Це ще наш один мешканець Петро. Вітаємо. Нравиться все вам тут? От у нас тут є кімнати. Тут є кімната тих людей, які вони знаходяться з деменцією, і за ними постійно треба, щоб доглядали, ми їх закривається, ця кімната, там з ними знаходиться людина. Тут ось чоловіки у нас. І всі більшинство лежачі. Можете зайти отак от зняти.
Передвиборча кампанія і чого очікувати нам від виборів, які вже відбудуться?
Так, тут у нас, так сказати, основні наші мешканці.
Період з приходом військових дій, з приходом війни, зараз вже, звісно, багато людей, які з зони окупації, яких ми вивозимо сюди, які звертаються десь люди, ну, які можуть рухатись, вони їдуть далі, а ті, які нерухомі тут, в основному це люди приковані до ліжка.
Я тут із Краснолиманського району Донецької області, із села, яке знаходиться 17 кілометрів від Луганської області. У нас там таке було, що ніхто цього не бачив. Я таке бачила.
Евакуювалася з Донецької області.
Я з Запорозької області, а тільки 60 кілометрів у сторону Пологи, якщо ви знаєте, ми Оріхівський район.
Хату розбомбили, розвалили, немає де жити.
Ми надаємо в цьому будинку послуги люди, які потребують за собою уход. Це лежачі памперсні люди, які нуждаються в посторонній допомогі, якби зі сторони.
Тут от ви бачите, де накриваються столи і люди приймають їжу. Ми сьогодні маємо таку потребу, щоб поширити наше приміщення, де їх будуть годувати повноцінно, бо не всі можуть прийти сюди, деякі їдять прямо біля ліжків. І от ви бачите, ось за цими столами годують тих, які можуть самотужки дійти сюди, ті, які не впораються самі, то їм прямо до ліжка приносять і там годують. Це тут кухня, де готується. Це воно таке складське. Гараж ми використовуємо під складське приміщення. Тут що ми бачимо, яка є допомога, приїжджає, вона тут знаходиться. Зараз ми з вами можемо пройти на другий поверх. Отут ми плануємо зробити електропідйомник, який коштує 180 тисяч з установкою. Ну, ми віримо, що поставимо все одно його. Для чого? Щоб люди мали підніматися, які інваліди. Ми хочемо ті, які малорухливі, підняти їх на другий поверх. 3 дні на тиждень готує Ольга, ви її бачили внизу. А так у нас приходять люди, ми наймаємо, і вона готує також інші рази. І тут вона зупиняється, нас не чує. Тож я з дружиною, ми також є переселенці з Запорізької області. На цьому будинку допомагаємо, служимо, шукаємо можливості масштабувати все це для того, щоб сьогодні було більше людей, які знайдуть прихисток і будуть повернуті до нормального життя. І є ось такий простір, де можна прати речі, де можна прийняти душ. І є ще у нас додаткова кімната, де у нас можна розмістити ще п'ятеро, шістеро людей.
Ну, основна мета — це допомогти людині, котра залишилася сама, у котрої нема, як кажуть, криші над головою, все погоріло, все осталося на окупованій території, і багато людей звертаються на сьогоднішній день.